Прісцилла Преслі дала багато інтерв'ю після смерті Елвіса Преслі, але це було зовсім іншим. Коли інтерв'юер показав їй фотографію, її реакція шокувала всіх, оскільки вона сказала, що це не Елвіс. Про яку фотографію вона говорила? Чи мала вона на увазі чоловіка в труні? Приєднуйтесь до нас, щоб розкрити правду, яка стоїть за цією таємницею. Звичайне інтерв'ю, яке змінило все. Прісцилла Преслі зайшла у знайомі околиці Грейсленду теплого вересневого дня. Такого дня, коли мемфіське сонце проникало крізь високі вікна та відкидало довгі тіні на поліровані підлоги особняка, який був притулком Елвіса, а згодом і в'язницею. Вона погодилася дати ще одне інтерв'ю про Елвіса, що вона робила незліченну кількість разів протягом десятиліть після його смерті. І вона припускала, що це нічим не відрізнятиметься від усіх інших, де журналісти ставили ті самі передбачувані запитання про їхній роман, весілля, спільне життя та спадщину, яку Елвіс залишив після себе після смерті в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Інтерв'юером був приємний чоловік середнього віку на ім'я Роберт Чен, який спеціалізувався на історії музики та багато писав про культурний вплив рок-н-ролу на американське суспільство. Він здавався добре підготовленим і шанобливим, тримаючи в руках шкіряний блокнот, заповнений питаннями, і невеликий цифровий диктофон, поставлений на антикварному журнальному столику між ними. І Прісцилла оцінила те, що він, здавалося, зробив свою домашню роботу, а не з'явився із загальними питаннями, які могли б стосуватися будь-якого інтерв'ю зі знаменитістю. Вона зручно вмостилася в кріслі навпроти нього та тепло посміхнулася, подумки готуючись розповісти ті самі історії, якими вона розповідала сотні разів раніше про зустріч з Елвісом на тій фатальній вечірці в Німеччині, коли їй було лише чотирнадцять років, а він уже був найбільшою зіркою у світі. Розмова почалася саме так, як Прісцилла очікувала. Роберт запитав про ті ранні дні, коли Елвіс служив в армії, і як їхній несподіваний роман розквітнув, незважаючи на величезну різницю у віці та несхвалення як їхніх сімей, так і громадськості, яка сумнівалася, чи був інтерес Елвіса до такої молодої дівчини доречним. Прісцилла поділилася знайомими анекдотами про джентльменську поведінку Елвіса, про те, як він був терплячим і шанобливим, незважаючи на те, що багато хто припускав про їхні стосунки, і як він щиро піклувався про її освіту та благополуччя, навіть коли його кар'єра забрала його з Німеччини назад до Сполучених Штатів, де його слава продовжувала зростати понад усе, що хтось міг собі уявити. Вона розповіла про їхнє весілля в Лас-Вегасі, описуючи невелику приватну церемонію, яка була водночас чарівною та дещо поспішною, бо Елвіс хотів уникнути медійного цирку, який би вибухнув, якби новина про їхнє весілля просочилася заздалегідь. Вона розповіла про народження Лізи Марі та про те, як Елвіс був уважним і люблячим батьком, незважаючи на вимоги своєї кар'єри, яка змушувала його місяцями роз'їжджати. І вона розповідала про труднощі шлюбу з людиною, яка належала до світу так само, як і до своєї родини. Прісцилла розповідала ці історії стільки разів, що могла майже декламувати їх на автопілоті. Її думки іноді блукали в інших питаннях, поки її уста вимовляли знайомі слова, які журналісти завжди хотіли почути.
Роберт, здавалося, щиро цікавився її відповідями та ставив вдумливі додаткові запитання, які показували, що він розуміє складність особистості Елвіса та тиск, який зрештою сприяв розпаду їхнього шлюбу та погіршенню здоров'я Елвіса в останні роки його життя. Прісцилла цінувала його чуйність під час обговорення складніших тем, таких як залежність Елвіса від ліків, що відпускаються за рецептом, та ізоляція, яку на нього нав'язала слава, що зробило неможливим для нього жити чимось схожим на нормальне життя, коли він міг би піти в магазин чи ресторан, не будучи оточеним фанатами, які відчайдушно прагнули частинки легенди. Приблизно через тридцять хвилин після початку інтерв'ю, коли Прісцилла розслабилася у звичному ритмі розмови та подумала, що це буде ще одне рутинне доповнення до тисяч годин відеозаписів інтерв'ю про Елвіса, які існують в архівах по всьому світу, поведінка Роберта раптово змінилася ледь помітно, але безпомилково. Він відклав ручку та закрив блокнот, потім потягнувся до стільця, де протягом усієї їхньої розмови непоміченим лежав великий конверт із Манілі. А те, як він поводився з конвертом, натякало на те, що те, що було всередині, було водночас важливим і потенційно вибухонебезпечним. Роберт пояснив, що те, що він збирався їй показати, не мало нічого спільного з документальним фільмом, який вони нібито обговорювали, і що насправді він організував це інтерв'ю під дещо фальшивим приводом, бо йому потрібно було дізнатися її реакцію на дещо, що нещодавно потрапило до нього. Його голос набув обережного, майже вибачливого тону, коли він сказав Прісциллі, що колега, який спеціалізується на теоріях змови Елвіса, звернув його увагу на цей предмет лише кілька днів тому. І, побачивши його сам, Роберт відчув моральний обов'язок показати його Прісциллі, хоча й знав, що це може її глибоко засмутити або стурбувати. Прісцилла відчула, як у неї в животі зав'язався клубок тривоги, коли вона спостерігала, як Роберт повільно відкриває конверт і витягує щось, що здавалося фотографією, і вона помітила, що його руки не зовсім спокійні, коли він тримав зображення якусь мить, перш ніж покласти його лицьовою стороною догори на журнальний столик перед нею. На фотографії було зображено інтер'єр маленької закусочної в містечку, такого місця з червоними вініловими кабінками та чорно-білою картатою підлогою, яке могло б бути в будь-якому сільському містечку Америки. На знімку було видно кількох людей, зокрема офіціантку з кавником та, мабуть, родину, яка сиділа в одній з кабінок біля входу. Але те, що Прісцилла побачила в кутку фотографії, перетворило її світ на хаос і змусило її зіткнутися з питаннями, які вона ховала десятиліттями. Фотографія, від якої в неї зупинилося серце. Прісцилла інстинктивно нахилилася вперед, щоб краще роздивитися фотографію. Її очі з легковажною цікавістю оглянули зображення, що швидко переросло в щось близьке до шоку, коли Роберт вказав на певну фігуру, що сиділа сама в кутку біля вікна закусочної.
Чоловік був у темних сонцезахисних окулярах, незважаючи на те, що був у приміщенні, і розташувався таким чином, що здавалося, що він навмисно намагається уникнути уваги інших відвідувачів або будь-кого, хто міг би глянути в його бік, повернувшись тілом до стіни та схиливши голову вниз, ніби зосереджено вивчаючи меню. У Прісцилли перехопило подих не лише загальний вигляд чоловіка, хоча схожість з Елвісом одразу вразила, навіть попри дещо зернисту якість знімка, зробленого фотографом-аматором. Саме ці конкретні деталі вона помітила, коли тремтячими руками взяла фотографію та піднесла її ближче до обличчя, розглядаючи риси, які лише той, хто жив з Елвісом, любив його та вивчав його обличчя роками, міг би розпізнати як чітко та безпомилково його. У чоловіка було темне волосся, яке сивіло на скронях візерунком, що відповідав тому, як старіло волосся Елвіса в останні роки його життя. Він носив бакенбарди, укладені тим особливим чином, який став однією з візитних карток Елвіса, хоча цей конкретний стиль вийшов з моди на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли нібито було зроблено цю фотографію. Роберт тихо пояснив, що зображення було зроблене в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році туристом, який проїжджав через невелике містечко в Мічигані. Через три роки після офіційної смерті Елвіса в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Прісцилла відчула, як її серце почало шалено калатати, намагаючись осмислити, що могла б означати ця хронологія, якби це справді був Елвіс, який сидів у тій закусочній. Медична освіта Прісцилли на медсестру, яку вона недовго отримувала до шлюбу з Елвісом, дала про себе знати, коли вона вивчала фотографію з клінічною увагою до деталей, що виходила за рамки простого розпізнавання рис обличчя. Вона вказала тремтячим пальцем на те, як чоловік тримав свою кавову чашку, зазначивши, що Елвіс мав дуже специфічний і незвичайний спосіб тримати чашки та склянки мізинцем, витягнутим під дивним кутом, через стару травму руки, яку він отримав під час служби в армії. Чоловік на фотографії тримав свою каву саме так само, як і раніше. І Прісцилла знала, спостерігаючи за тим, як Елвіс їсть і п'є, що це не та деталь, яку можна підробити чи скопіювати, бо це була несвідома фізична адаптація до хронічного болю. Потім вона помітила поставу чоловіка, те, як його плечі були трохи згорблені вперед, а хребет вигнутий особливим чином. І вона пояснила Роберту голосом, ледь чутним пошепки, що Елвіс роками страждав від серйозних проблем зі спиною після того, як отримав травму під час виступу на сцені всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Те, як Елвіс сидів, стояв і рухався, було назавжди змінено цією травмою, створюючи особливий фізичний підпис, такий же унікальний, як відбиток пальця. І чоловік на цій фотографії демонстрував точно таку саму поставу аж до того, під яким саме кутом він тримав голову, щоб полегшити тиск на пошкоджений хребет.
Погляд Прісцилли ковзав по фотографії, каталогізуючи деталь за неможливими деталями, які так точно відповідали Елвісу, що вона відчула, як реальність навколо неї починає нахилятися та змінюватися, ніби світ раптом почав працювати за іншими правилами, ніж ті, що, як вона вважала, ним керували. Вона вказала на невелику нерівність у кістковій структурі щелепи чоловіка, яку було видно навіть у профіль. Крихітна асиметрія, якої Елвіс соромився в молодості, але яку Прісцилла полюбила, бо вона робила його обличчя виразно його, а не загалом красивим, як у багатьох інших голлівудських зірок. Далі її увагу привернули персні на пальцях чоловіка, і Прісцилла відчула, як на очах почали навертатися сльози, коли впізнала те, що здавалося точною колекцією перснів, які Елвіс носив майже щодня свого життя, включаючи особливу бірюзову перстень у срібній оправі, яку Вернон Преслі подарував своєму синові, і яку Елвіс цінував як одну з найцінніших своїх речей. Вона добре знала ці персні, відчувала їх на своїй шкірі в моменти ніжності та пристрасті. А побачивши їх на руці цієї незнайомки, яка, можливо, зовсім не була незнайомкою, вона відчувала, ніби втрачає зв'язок між тим, що було реальним, і тим, що було можливим. Але саме деталь на задньому плані фотографії справді зупинила серце Прісцилли та змусила її відчути, ніби з кімнати раптово висмоктали все повітря. У вікні закусочної, частково видному позаду чоловіка, який міг бути Елвісом, відбивався виразний профіль автомобіля, припаркованого зовні. І хоча відображення було спотвореним і нечітким, Прісцилла змогла розгледіти достатньо деталей, щоб впізнати те, що виглядало як Stutz Blackhawk, надзвичайно рідкісний і дорогий автомобіль, випущений дуже обмеженою кількістю, яким Елвіс володів і їздив з великою гордістю. Імовірність того, що випадковий імітатор Елвіса чи його двійник сидітиме в мічиганській закусочній у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році поруч із однією з найрідкісніших машин Америки, носитиме саме ті персні, які Елвіс любив, триматиме чашку кави саме так, як того вимагала травмована рука Елвіса, і сидітиме в характерній позі, що була наслідком травми спини Елвіса, здавалася настільки астрономічно малою, що раціональний розум Прісцилли не міг побудувати жодного сенсу. Вона поклала фотографію на стіл руками, що так сильно тремтіли, що мало не впустила її, і подивилася на Роберта з виразом обличчя, що поєднував жах і розгубленість, і щось, що могло бути надією чи страхом, або ж цими двома емоціями, переплетеними так, що їх неможливо було розрізнити. Роберт спостерігав за реакцією Прісцилли із сумішшю занепокоєння та наукової цікавості, немов дослідник, який спостерігає за результатами важливого експерименту, і пояснив, що фотографію підтвердили численні експерти, які підтвердили, що вона не була цифрово оброблена чи змінена будь-яким чином. Зображення було справжнім, сказав він, зробленим плівковою камерою, яка була поширеною на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.
А турист, який зробив фотографію, не мав жодного зв'язку з Елвісом чи його родиною і не мав жодної очевидної причини фальсифікувати докази того, що Елвіс був живий через роки після своєї нібито смерті. Те, що сталося далі, мало довести Прісциллу до межі зриву та змусити її зіткнутися з таємницями, які вона приховувала навіть від себе. Фізичний крах Прісцилли та її приховані підозри. Прісцилла раптово та без попередження встала зі стільця, можливо, керована інстинктом втекти від наслідків того, що вона щойно побачила, або, можливо, намагаючись фізично дистанціюватися від фотографії, яка загрожувала перевернути все, у що вона вірила десятиліттями про смерть Елвіса, її власне горе та життя, яке вона побудувала після його втрати. Але щойно вона підвелася, ноги ніби підкосилися, ніби вся сила виснажилася з її м'язів, і вона небезпечно хитнулася вбік, її обличчя повністю зблідло, а очі втратили фокус. Роберт схопився і кинувся підхопити її, перш ніж вона встигла впасти. Йому вдалося опустити її назад на крісло, одночасно терміново кликаючи на допомогу членів знімальної групи, які знімали інтерв'ю зі своїх позицій по кімнаті. Дихання Прісцилли стало швидким і поверхневим, уривчастим, що натякало на гіпервентиляцію або панічний напад, а рука притиснута до грудей, ніби вона відчувала біль або тиск, що лякав її. Колір повністю зник з її обличчя, залишивши шкіру майже напівпрозорою та липкою на дотик, а на лобі виступили краплі поту, незважаючи на комфортну температуру в кімнаті з кондиціонером. Асистент з виробництва, який мав певну медичну освіту, підбіг і почав перевіряти життєво важливі показники Прісцилли, ставлячи їй запитання, щоб оцінити, чи не стався у неї серцевий напад, інсульт чи якась інша невідкладна медична допомога, що потребує негайної госпіталізації. Пульс Прісцилли був надто швидким, а кров'яний тиск підскочив до небезпечного рівня, через що асистент рекомендував негайно викликати швидку. Але Прісциллі вдалося похитати головою та схопити асистентку за зап'ястя з дивовижною силою для людини, яка, здавалося, була на межі знепритомнення. Вона хрипким і уривчастим голосом наполягала, що в неї не серцевий напад, що вона переживає емоційний шок і неймовірну паніку, а не фізичну медичну кризу. І вона благала їх не викликати швидку допомогу, бо не хотіла, щоб цей інцидент став надбанням громадськості та викликав шалений ажіотаж у ЗМІ щодо того, що Прісцилла Преслі знепритомніла під час інтерв'ю в Грейсенд. Асистентка виглядала невпевнено, але погодилася дати Прісциллі трохи часу на відновлення, уважно спостерігаючи за нею на предмет будь-яких ознак погіршення її стану до такої міри, що буде необхідне медичне втручання, незалежно від її бажання. Майже п'ятнадцять хвилин Прісцилла нерухомо сиділа в кріслі, не відводячи очей від фотографії, яка все ще лежала на журнальному столику перед нею. І весь цей час вона, здавалося, вела якусь внутрішню боротьбу чи суперечки сама з собою про те, що їй слід сказати, чи варто їй взагалі щось говорити. Сльози текли по її обличчю, хоча вона не видавала жодного звуку плачу, а час від часу її губи рухалися, ніби вона шепотіла собі під ніс слова, які ніхто інший не міг почути.
А члени знімальної групи, які спостерігали за цією сценою, відчували глибокий дискомфорт, ніби вони стали свідками чогось надзвичайно особистого, чого вони не мали права бачити. Зрештою, Прісцилла витерла очі серветкою, яку хтось їй дав, і зробила кілька глибоких вдихів, здавалося, щоб заспокоїтися та набратися сміливості для того, що вона збиралася зробити. Вона подивилася прямо на Роберта і запитала, чи камери все ще записують усе, що відбувається. А коли він підтвердив, що вони справді фіксують кожну мить цього надзвичайного інтерв'ю, Прісцилла повільно кивнула і сказала, що їй потрібно розповісти правду про речі, які вона приховувала понад сорок років. Речі, якими вона ніколи ні з ким не ділилася, бо якби вимовила їх уголос, це зробило б їх реальними так, як вона не була готова зіткнутися. Її голос був тихим, але твердим, коли вона почала говорити. І вона пояснила, що смерть Елвіса в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року ніколи не мала для неї повного сенсу, хоча вона публічно прийняла це і щиро сумувала за втратою людини, яка була центром її світу протягом стількох років. Вона розповіла, як у місяці, що передували його смерті, Елвіс все частіше говорив про те, що почувається загнаним у пастку своєї слави та очікувань, які світ покладав на нього, про те, як він іноді фантазував про те, щоб просто піти від усього та зникнути, щоб жити тихим анонімним життям, де він міг би бути нормальною людиною, а не Елвісом Преслі, легендою, іконою та товаром. Прісцилла розповіла, що навколо смерті Елвіса були дивні невідповідності, які її тоді непокоїли, але вона відкинула їх, бо сумнів в офіційній версії виглядав як форма заперечення або нездатність прийняти реальність. Похорон організували з надзвичайною поспішністю, сказала вона, і дуже мало людей насправді бачили Елвіса в труні, а ті, хто його бачив, повідомляли, що щось здавалося їм не так або дивним у його зовнішності, але вони не могли точно пояснити це, але це викликало в них занепокоєння. Вернон Преслі поводився дивно протягом тижнів до смерті Елвіса, роблячи загадкові коментарі, які натякали на те, що він знав, що щось ось-ось станеться, але відмовлявся пояснювати, що він мав на увазі або чому він так хвилюється. Вона розповіла про дивні фінансові операції, які Елвіс здійснював в останні тижні свого життя, переміщуючи великі суми грошей способами, які не мали сенсу, якщо він очікував несподіваної смерті. Але це могло б мати цілковитий сенс, якби він планував зникнути, і йому потрібно було створити таємні фонди, які могли б підтримувати його в новому житті під іншою ідентичністю. Прісцилла зізналася, що протягом років після смерті Елвіса вона переживала дивні інциденти, які здавалися незначними, якщо розглядати їх окремо, але які утворювали тривожну закономірність, якщо розглядати їх разом, як от незрозумілі списання з кредитних карток Елвіса через тижні після його смерті та таємничі телефонні дзвінки, під час яких ніхто не розмовляв, але вона чула дихання на іншому кінці дроту. Вона зізналася, що вела особистий щоденник, куди записувала всі ці дивацтва, питання та підозри. Не тому, що вона справді вірила, що Елвіс інсценував свою смерть, а тому, що їй потрібно було задокументувати те, що вона спостерігала, щоб зберегти власний глузд і мати запис речей, які здавалися неправильними або незрозумілими. З роками щоденник ставав все товстішим, оскільки відбувалося більше інцидентів і повідомлялося про ймовірні випадки спостережень Елвіса з різних місць по всій країні. І хоча більшість цих спостережень можна було легко сприйняти як випадки помилкової ідентифікації або прийняття бажаного за дійсне горем фанатів, деякі з них містили конкретні деталі, які було важче пояснити. Але найшокуючим откровенням Прісцилли було повідомлення, яке вона отримала ніби з того світу. Фотографія, яка не зникала. Коли інтерв'ю нарешті закінчилося, Прісцилла Преслі виглядала виснаженою, але легшою, ніби з її грудей зняли важкий тягар. Десятиліттями вона носила в собі питання, сумніви та тихі страхи, якими рідко з кимось ділилася. Тепер ці думки належали не лише їй. Роберт Чен, журналіст, який так уважно слухав, зняв кадри, які могли похитнути самі основи історії музики та поставити під сумнів загальноприйняту історію однієї з найвідоміших смертей у популярній культурі. Майже одразу Роберт почав створювати команду. Він зібрав судових фотографів, експертів з цифрових зображень, аналітиків почерку та слідчих, які мають досвід роботи з історичними документами. Їхня місія була чіткою, але неймовірною – дослідити фотографію з мічиганської закусочної всіма можливими способами та знайти докази, які могли би підтвердити або спростувати ідею про те, що Елвіс Преслі інсценував свою смерть і роками жив таємно. Фотографія стала центром пильної уваги. Використовуючи сучасні інструменти, яких не існувало на момент зйомки зображення у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, експерти вивчали її піксель за пікселем. Вони шукали ознаки редагування, маніпуляцій чи трюків у темній кімнаті, які могли б натякати на обман. Ніщо не виглядало неналежним. Зернистість, освітлення та кольори відповідали вигляду дешевих плівкових камер, поширених на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Кожна деталь вказувала на справжній недоторканий знімок, зроблений звичайним туристом. Далі був аналіз обличчя. Сучасне програмне забезпечення порівняло чоловіка в закусочній з тисячами перевірених фотографій Елвіса з різних етапів його життя. Результати були тривожними. Відстань між очима, форма щелепи, пропорції носа і особливо вуха – все це демонструвало разючу схожість. Експерти зазначили, що вуха рідко змінюються і є одним з найсильніших ідентифікаторів при порівнянні обличчя.
Хоча вони попереджали, що жодне програмне забезпечення не може дати повної впевненості, ймовірність того, що це випадковий двійник, була описана як надзвичайно низька. Слідчі потім розшукали жінку, яка зробила фотографію. Маргарет Фостер, вчителька на пенсії з Огайо, чітко пам'ятала цю поїздку. Вона зробила фотографію під час сімейної відпустки в Мічигані влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Вона не мала жодних зв'язків з Елвісом, не цікавилася славою і не мала причин брехати. Коли з нею зв'язалися, вона була шокована та приголомшена раптовою увагою. Для неї це завжди було просто черговою старою фотографією з відпустки. У міру розширення розслідування дослідники переглянули десятиліття повідомлень про спостереження Елвіса. Більшість із них швидко відкинули як видачу бажаного за дійсне або очевидний обман. Проте кілька випадків виділялися. Один стосувався чоловіка, сфотографованого на госпел-концерті в Теннессі в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Він тихо сидів у задньому ряду в сонцезахисних окулярах і капелюсі. Свідки пізніше стверджували, що він знав кожне слово рідкісних госпел-пісень, які Елвіс дуже любив, але мало хто інший знав їх добре. Цю справу було важко пояснити. Грошові сліди додали ще один шар таємниці. Фінансові слідчі перевірили записи про спадщину Елвіса та виявили дивні переміщення великих сум невдовзі після його смерті. Деякі кошти проходили через складні рахунки та опинялися в офшорах. Ці рахунки демонстрували неодноразові зняття коштів, які більше схожі на витрати на проживання, ніж на розподіл спадщини. Ця закономірність викликала тривожні питання щодо того, чи хтось готував таємну фінансову підтримку для Елвіса під іншою ідентичністю. Навіть фон фотографії в закусочній викликав здивування. Позаду чоловіка на зображенні з'явився рідкісний Stutz Black Hawk. Записи свідчать, що автомобіль був проданий невдовзі після смерті Елвіса покупцю, прихованому за шарами корпоративної власності. Адвокати заблокували подальше розслідування, посилаючись на проблеми конфіденційності. Слід знову застиг, залишивши більше питань, ніж відповідей. Таємниця, яку знали лише двоє людей. Через кілька тижнів Прісцилла погодилася знову зустрітися з Робертом, цього разу в тихому та безпечному місці. Вона виглядала втомленою, але в її обличчі також було відчуття полегшення. Вона пояснила, що роками розмірковувала, чи варто розповідати щось, чого ніколи не розповідала навіть найближчим друзям. Тепер, коли вона почала, вона відчувала, що не може зупинитися на півдорозі. Якщо вона збиралася говорити, їй потрібно було сказати все. Прісцилла зізналася, що за роки до смерті Елвіса, під час болісного періоду їхніх стосунків, він дав їй зашифровану фразу. Він сказав їй, що це спосіб таємно зв'язатися з нею, якщо йому колись доведеться зникнути.
Ця фраза стосувалася приватного моменту з ранніх днів їхнього кохання, чогось, що могли знати лише вони двоє. Потім настав момент, який змінив те, як її історію буде сприйнята. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, через шість років після офіційної смерті Елвіса, Прісцилла отримала вітальну листівку без зворотної адреси. На ній був штемпель з маленького містечка на південному заході Америки. Всередині була лише закодована фраза, нічого більше. Почерк здавався їй до болю знайомим. Вона надто боялася, щоб її проаналізувати, жахнувшись того, що може розкрити відповідь. Листівка приголомшила її. Якщо вона була справжньою, це означало, що Елвіс живий і вирішив залишитися прихованим. Якщо ж вона була підробкою, то це був жорстокий і глибоко особистий трюк. Не знаючи, що робити, Прісцилла тримала листівку в таємниці, боячись викрити його або ще більше розбити собі серце. Роками пізніше надійшло ще два повідомлення, кожне з різницею в кілька років. Кожне з них містило ту саму фразу, написану, здавалося, однією рукою. Поштові штемпелі були з різних маленьких містечок на південному заході, ніби відправник ніколи не затримувався в одному місці надто довго. Повідомлення не містили жодних пояснень, жодних місцезнаходжень і жодної можливості відповісти. Вони були радше тихими нагадуваннями, ніж спробами відновити зв'язок. Носіння цієї таємниці завдало їй великого емоційного удару. Прісцилла описувала, як розглядала обличчя в натовпах, аеропортах та на публічних заходах, думаючи, чи зможе вона його впізнати. Вона говорила про почуття провини, особливо коли її дочка Ліза Марі оплакувала батька, вважаючи, що його справді немає. Часом Прісцилла сумнівалася у власному здоровому глузді та намагалася змиритися з тим, що Елвіс похований у Грейсленді, як і вірив увесь світ. Але фотографія з Мічиган Дайнер щось змінила в ній. У поєднанні із закодованими повідомленнями та нотатками, які вона зберігала в таємниці роками, це підштовхнуло її до болісного висновку. Вона почала вірити, що Елвіс, можливо, інсценував свою смерть, щоб уникнути життя, яке стало нестерпним. Вона згадала, як Елвіс говорив у свої останні місяці про те, що почувається у пастці слави. Він прагнув жити просто, заходити в магазин, щоб за ним не переслідували чи не стежили. Можливо, зникнення було єдиною втечею, яку він міг уявити. Прісцилла закінчила зі щирістю, а не з упевненістю. Вона зізналася, що точно не знає правди. Доказом все ще може бути збіг обставин або непорозуміння. Однак вона вважала, що люди заслуговують почути її історію. Вона хотіла, щоб шанувальники задумалися про можливість того, що король рок-н-ролу, можливо, обрав мир замість слави, тихо живучи під іншим ім'ям, далеко від уваги, яка колись визначала його життя. Що ви думаєте про реакцію Прісцилли Преслі? Як ви думаєте, чи є тут щось більше? Поділіться своїми думками в коментарях нижче та не забудьте. Лайкніть, поділіться та натисніть на наступне відео, яке відображається на вашому